В мене є чарівний ніж. Бачите, як він вказує вірно, де є вкусняшки. Ну що, смакувати будемо? Щось я вже виспався. Вітаю. І будемо робити зараз що-небудь, щоб родина зранку могла щось скуштувати. Тут у нас 230. Це без тари. 4 яйця. Омлет, якби. Коли робите омлет, треба рідини стільки ж, скільки яєць. 230, значить, вот буде 230 молока. О, переборщив. Ну нічого. Це не просто буде омлет, це буде омлет гречаний. Коли буває, що уже не їсться та гречка. Надоїла. Хоча її є з чим їсти, але надоїла як гречка. Я роблю таке. Тільки сьогодні буду не на пательні робити, а в аерогрилю. Ну а що, якщо він є, най працює. Так, значить, це ми зараз перемішуємо. Треба було спочатку яйця перемішати. Замість приправки ми покладемо пів перчика. Пів перчика. Так, і от в цей стакан же відділяємо трошки. Потім скажу нащо. Отако. Додаємо гречку ще. Так. Тепер ми у форму це виливаємо. Не в пательню на цей раз. Так, будемо робити красоту. Це буде зненацька комусь. Буде їсти. А там ковбаска. Ну це прям піца виходить гречана. Ну, я такий фантазер. Не завжди ці фантазії виходять смачні. Ну, буває по-різному. Але без цього. Ну і посередки одно. Тепер, от для чого це зверху валяти. Я думав, що буде гуще. Так, хорошо, можна було і не лишати. Так. Або почекати, поки схопиться. Ну нічого. А тепер що таке? Па-бам! Що це? Макдональдс! Опа.
Опа. <laughs> Прогріваємо аерогриль і закінчила. Відрізати шматочок. Якраз має в 9 годин вимкнути світло. Через годину. Вот такое. Вот такое она вийшла. В мене є чарівний ніж. Бачите, як він вказує вірно, де є вкусняшки. Ковбаска осталась там. По смаку так само, як на пательні, тільки що ковбаса і перчик надає смак інтересний, цікавий. Ну і скоринка. А так, ну, як сказати, омлет гречаний, як омлет гречаний. Все, дякую.